Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьомого квітня за новим стилем Свята Православна Церква згадує Велике Богородичне свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Свято Благовіщення займає дуже важливе місце в житті церкви і християнина, тому що церква вважає цю подію початком спасіння роду людського від гріха. Пресвята Богородиця десь через дванадцять років після введення в храм настав час, коли сповнилося ніби її повноліття, і рада священників Єрусалимського храму, щоб Свята Діва не осквернялася, вирішила видати замуж Пресвяту Діву за Йосифа, який також був людиною праведною, був дівцем, і від першого шлюбу в нього залишились діти. Пресвята Богородиця переїхала додому праведного Йосифа, і там через певний час з'явився ангел Господній, архангел Гавриїл, який їй сповістив новину про те, що Дух Святий зійде на неї, і сила Всевишнього осінить її, і те, що від неї народиться, назветься Сином Божим. І ця подія саме стала початком втілення Божого Сина. Божий Син не міг з'явитися в світ із грішної істоти. І тому Пресвята Богородиця, давши обітницю дівоцтва, прийшовши в цей світ в надзвичайний спосіб від праведних батьків Якима і Анни, якнайкраще підійшла для його матері. І ось ми бачимо, що Свята Діва, схиляючи голову, віддає себе в руки Божі. Ми знаємо, що в Старому Заповіті закон забороняв народжувати дітей поза сім'єю. Таку жінку виводили за місто, каменували, і майбутнє Пресвятої Богородиці саме було б таким. Але Господь її дав в руки праведного Йосифа, який, дізнавшись, що вона зачала від Духа Святого, будучи людиною праведною, не ославив її, але виконав волю Божу, яку йому сповістив також ангел, який сказав, що не бійся, Йосифе, Те, що зачато в Марії від Духа Святого. І тому, дорогі брати і сестри, подія Благовіщення носить чудесний характер. Характер, який дійсно є надприродній, тому що е, природньо діва не може зачати, може зачати лише жінка. Але тут ми бачимо велику дію і силу Святого Духа. В сьогоднішній день, в день празника Благовіщення, хочу всіх привітати з цим святом, побажати кожному з нас надії на вічне життя, пам'ятаючи про те, що серед великих святих отців, серед великих праведників і Старого Заповіту, і Нового, Пресвята Діва займає найвище місце, найперше місце, тому що вона долучилася до втілення Сина Божого. І хочеться сьогодні зайти до Божого храму, помолитися і привітати Пресвяту Богородицю словами Архангела Гавриїла. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Амінь. Святом вас, слава Ісусу Христу!